Привіт, друзі! Якщо ви хочете навчитися малювати пейзажі, то вам треба щось знати про повітряну перспективу. А якщо ви хочете навчитися малювати міські пейзажі, то вам треба знати і про лінійну перспективу теж. Так, я знаю, це скучно, але ви не намалюєте красиву роботу без цих знань. Мене звати Олена Ярошенко, і на цьому каналі я викладаю уроки малювання акварелі, а іноді ще і теорію, яка нудна, скучна, але вона дуже потрібна для того, щоб навчитися малювати красиво і більш-менш професійно.
Ви колись помічали, що на горизонті ви бачите предмети не чітко, а як у димці? Звідки ця димка? Що це? Це шари повітря, яких багато між нами і горизонтом. І вони не ідеально прозорі, мають в собі вологу. Тому при накладанні вони крадуть колір і тон предмета. І чим більше шарів, тим більше змінюється предмет за ним. Якщо повітря доволі чисте, то багато шарів повітря буде блакитного кольору. Якщо не чисте, тоді ближче до сірого чи коричневого. Особливо повітряну перспективу добре видно в туман. Чим далі від нас об'єкти, тим вони сіріші і тьмяніші. Краще цей ефект видно на великих ландшафтах, але ця перспектива є і не на таких великих відстанях, просто вона менш помітна. Але художники знають про це явище і враховують його. Тож по закону повітряної перспективи контраст між світлом і тінню на відстані зменшується, так само як зменшується контраст і в теплохолодності. Про теплі і холодні кольори я розповідаю в цьому відео, посилання в описі. І чим більше вологи або диму в повітрі, тим більше ми будемо бачити ефект повітряної перспективи. Розглянемо декілька пейзажів для того, щоб зрозуміти, як професійні художники передають простір за допомогою повітряної перспективи. На цьому сонячному акварельному пейзажі добре видно, як зменшується контраст між світлом і тінню на будинках вдалині. Тіні стають світлішими, а світа чуть темнішими, ніж на першому плані. А ще зменшується контраст і в теплохолодності світла і тіні. Тепле світло трохи холодніше на середньому плані і майже зливається з тінню на дальньому плані. Єдине, яке в мене виникає питання до цього пейзажу, чому у цього дерева така темна тінь? Можливо, художнику не вистачало тонального акценту в цьому місці. Але все інше дуже гарно передає простір, тому ця тінь не портить картину. Або тут добре видно тональний контраст на першому плані і як світлішають тіні і темнішають цвіта на дальньому. Як холодніше дальній план через накладання шарів повітря теж добре видно. А тут видно, як працює повітряна перспектива в тумані, туманне вологе повітря білого кольору. І при більшій кількості шарів цього молока світліше все, що воно перекриває. На дальньому плані шарів вже дуже багато і гори ледь видні.
Ось приклад морського пейзажу зі скелями. На скелях теж добре відчувається повітряна перспектива. А от море вдалині не світліше, як все інше. Там навпаки темної води стає все більше, і вона темніше. На воді світлотінь працює трохи по-іншому, але це тема не для цього відео. Взагалі, спостережливий художник, який вірно передає тон і колір, може передати перспективу і без цих знань. Але, як правило, це відчуття у художника розвивається вже тоді, коли він вже знає це правило. Просто потім він вже враховує це правило підсвідомо. Отже, тепер ви знаєте, чому на горизонті гори сині, чому в тумані чим далі об'єкти, тим світліші, і чому, коли ми дивимося на красивий професійний пейзаж, ми відчуваємо там простір. Попробуйте поспостерігати дію повітряної перспективи десь на великому просторі і намагайтеся враховувати її у своїх пейзажах.
Ну що ж, якщо вам ця інформація була корисна, то, будь ласка, поставте мені вподобайки і сподіваюся, що ви будете використовувати ці знання в малюванні. До зустрічі!